Бі-біп, бі-біп.
Мур-мур-мур. Привіт, кабанчик Богданчик. Ой, яка чудова в тебе машинка.
Хм, привіт. Звичайно. Я ж її сам зібрав з конструктора.
Ой, невже? Мабуть, було тобі дуже важко. Там стільки різних дрібних деталей.
Угу. А вже ж, я збирав цілий день.
Мур, а дай мені, будь ласка, потримати. Я хочу краще роздивитися.
Ну, тільки обережно.
Ага, добрий кабанчик Богданчик, дякую. Ой, яка чудо. Ой. О, о.
Що там в тебе впало?
Ой, ко- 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 колесо. У сніг впало. Я ні, ніде його не бачу.
Хм, у тебе ще лапи диряві. Ану віддай мою машинку. Віддай!
Мур, ну, я знайду, я тобі обіцяю.
Хм.
Ой, що ж ти будеш робити?
Щось я його ніде не бачу.
Чу, я теж не бачу, але я пошукаю. В снігу, звичайно, буде важко його знайти.
Що ти накоїв? Все, я з тобою не дружу.
Кабанчик Богданчик, ну, правда, ніде немає.
Хм.
Ну нічого, твоя машинка і так гарна. Подивися.
Що, без колеса? Ти зіпсував мені іграшку та ще знущаєшся? Я тобі зараз покажу, яка вона гарна. Ось так тобі.
Ей, кабанчик Богданчик, навіщо ти б'єшся? Я ж тобі сказав, що це сталося випадково, досить, бо я можу здачі дати.
Що? Ти мені ось тобі тримай.
Кабанчик Богданчик.
Кабанчик Богдан. А так тобі, а так тобі, кабанчик Богдан.
О. О-о. Що тут коїться?
Так ой, хто мені спати заважає?
Ану зупиниться та не голосить.
Та ну вас!
Вибач, сова Соня. Кіт Мурчик, що вони поділили? Ой, я випадково зламав машинку кабанчика Богданчика, загубив колесо. От він образився та почав битися. Але ж це не вихід вирішувати конфлікт кулаками. Треба навчитися розмовляти. Лізуть у бійку тільки невиховані тварини. Так, але ж кабанчик Богданчик мене й чути не хотів, от я його штовхав у відповідь. Який жах! Які ви невиховані обидва! Я зараз полечу спати в своє дупло. Тільки спробуйте знову голосити. Ну, вибач. І я все сказала. У-у, у-у, у-у. Ай, а я все ж таки спробую розшукати колесо. Ой, воно ось тут впало, на цьому місці. Ой, холодний такий. М. Ой.
М. Що ж мені тепер робити? Який я зараз злий?
Ой, привіт, кабанчик Богданчик.
Привіт, заяць Тімка.
У тебе щось трапилось? О, яка в тебе машинка чудова, яка цікава.
Вже не цікаво. Кіт Мурчик її зламав. Тепер вона трохи недороблена. В неї нема колеса. Але я йому показав. Наступного разу буде знати, як ламати мою іграшку.
А що ти йому зробив?
Вдарив його, а він мене, потім я його. Так ми билися, поки не з'явилася сова Сонька. Якби не вона, він би в мене ще отримав. М?
Кабанчик Богданчик, чому ти такий злий? Невже Мурчик навмисно її зламав?
Мені яка різниця? Це зламав, тому й отримав від мене.
І дарма в бійку лізуть тільки хулігани та невиховані тварини.
Хм. Що? Це я не вихований. А ну йди звідси, заяць Тімка, бо зараз і ти від мене отримаєш.
Сподіваюся, що ти пошкодуєш про свою таку негарну поведінку. Бувай.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, теж мені. Хм. М, Все, зараз я викину в річку цю зламану машину. Вона мені така не потрібна. Без колеса. Це,
Мур-мур-мур. Кабанчик Богданчик, добре, що я тебе знайшов.
Це знову ти? А я от викидаю свою машину в ріку. Без колеса вона мені більше не потрібна. І це все завдяки тобі.
Зачекай, не треба нічого викидати. Подивися, я знайшов колесо від твоєї машини.
Ой, що? Ой, дійсно, воно, давай одягай.
Угу.
Одягай, одягай, Мурчик.
Так. О.
Ой.
Ой.
Ой, м, який я радий. М, я не можу повірити. М.
От бачиш, а ти у бійку ліз.
Ти, так ти, так ти ж мене теж штовхав. Ну, гаразд, будемо миритися. Я був неправий.
Мур, ну добре. Мирись, мирись.
Ти більше не сварись. <laughs>
Мур, мур, ну добре, помирилися.
Ой, а я зайця Тимку образив. І все через свій поганий настрій.
Отже, зараз підемо до нього, і ти з ним теж помиришся.
Так добре, добре.
Мур, сова Соня вірно сказала, що бійкою конфлікт не вирішити. Так роблять тільки невиховані тварини.
До речі, мені заєць Тімка те ж саме сказав. Мені зараз так соромно. Я більше ніколи, ніколи не буду першим лізти у бійку. Це дуже погано та небезпечно.
М?